Друзі, привіт! І сьогодні я вам хочу порекомендувати мій один YouTube канал, він називається Натурал Денисович. Я там знімаю все похоже, як Натурал Альбертович. Ну, давайте я не буду вам довго завадувати час. Давайте починати наш відеоролик. Підпишись, друг, якщо ти хочеш, щоб твої всі бажання збувались. Друзі, дивіться, я заходжу в свої підписки і бачу, що у мене нема канала Сенд. Сенд, да, мій друг Сенд, якщо ви знаєте. Хочу дуже вам сказати, ну, от в цьому відеоролику хочу вам розказати одну таку штучку, яку ви не знали. Ще, друзі, хочу вас всіх привітати з Новим роком. Ну, навіть ще навіть не настав він, ну скоро настане. Будь ласка, дякую всім всім дякую за 645 підписників. Тепер я хочу зібрати мені 700 підписників до Різдва Христового. До, ну, якщо ви знаєте, це колядування. Може, ви запитаєтесь вопросом, чого не, вже ж був, ну, був вже було Різдво Христове. А я скажу вам, що я святкую Різдво Христове 7 січня. То напишіть мені в коментарях, що я, типу, ну, типу, що я помиляюся. Дякую за увагу. Ну, нічого. Давайте розпочинати наш відеоролик і все до того відеоролика. Коротше, друзі, хочу вам розказати, що я заходжу в підписки і в мене нема канала Сенда. І це є, запитають, є вопрос такий, що якщо, от, наприклад, знаєте, є такі канали, які, знаєте, хейтерів, да, всегда вам можуть писати, що ти такий не такий, то такий не такий, то да. І вони пишуть завжди таку, а ми маємо їм же відповісти. Того саме краще це взяти, зайти в аккаунт, поміняти пароль на сам, ну, кращий, чим був, і поміняти дату. Дату можна на 16 років, або на 17, або на 18, як вам завгодно. Або спитай, якщо у вас батьківський контроль, то у вас не вийде ще раз зробити аккаунт, то все такого. Попросіть своїх батьків, щоб вони не настраювали батьківський контроль.
Ну добре, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ще раз дякую всім за 646 підписників. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал. Дякую за ролик, підписуйтесь. І ще раз заговорюсь. Дізнавайтеся швидше, коли в мене виходять мої нові довгі відеоролики. Дякую за просмотр, підписуйтесь і всім па-па-па-па.